Так, перший лот. Це Audi A4. Це 15-го року. Привезли ми її для блогера. Під'єднав! <clears throat> Надіюсь, ви не оглохли. Привезли для блогера, купили за 1800, якщо я не помиляюсь. Пробігу на 100, по-моєму, 10 миль. Ну і, в принципі, це повний привід, двохлітрова. Іначе непогано зберіглась. Удар. Давайте одразу по пошкодженням подивимось. А може і заведемо. А ключ є? О, вона наче ожила. А ну давайте мені камеру. Загадка, чи запуститься, чи не запуститься. Це дуже цікаво. А це погано. Я в нейтраль поставив. Давай на нейтралки скатимося. Ого! Давай! Ми це зробили. Фух. Наступне це у нас Audi A6 19-го року. Взяли за 16 800, підстраховуюсь, дивлюсь. З пробігом 39 тисяч миль. Це на повному приводі і в комплектації це престиж. В неї багажничок відкривається, закривається з електроприводу. Сабвуфер, докаточка, ключі. Дивіться, це аварійна для коробки. Нові повністю всі в чехлі. До речі, жодного разу не використовувались. Фарба. Фарба ціла. І всі коврики приїхали, до речі. Дім, як там тобі Audi? Нормальні машини. Як пахнуть нормальні машини? Блін, а пахнуть реально класно. Так, а ти від'їжджаєш вже? Водій. Пан водій. Скажіть, будь ласка. Тут все чотенько. Хорошо, хорошо. Хорошо, хорошо. И ровно руль. Чуть-чуть влево. Так, вриваємось в Дімин простір. Так, і дивимось. Ну що там? Дивіться, яка штука, Дім, покажи. Це ніша під ключ. Я такого ще не бачив. Сенсорний клімат. Це та штука, яка ще кофе варить, да? Тут оця штука відкривається і вариться кофе.
Так.
Так. Нова машина, да? А що тут? Дерево фактурне таке. До речі, мені подобається, воно матове таке. А що тут ще?
Тіга. Техас. З Техасу. Ой, чек на 48 доларів. А зараз ми дізнаємося, на що ми витрачали кошти. А, паливо, Fuel Total. До речі, вартість галона 3,49. 3,5 долари за галон. Безпроводна зарядочка, до речі, SD-карта, два USB входа. Що у нас в бардачку? Опа! А це наворот. А це наворот. Оп. Все на стилі. Ну, це якийсь захисний для будівельників. О, і в бардачку є морозилка. Холодильник. Добре. В бардачку холодильник — це добре. Тут нема холодильника? Ні. В принципі, не повинно бути. Так. А що це? Ага, камери 360 не працюють, тому що ми двері відчинили. Так, по дискам, до речі, це в комплектації, це штатні, в комплектації Prestige такі йдуть, і вони начебто цілі. Просто брудні. Ви бачите, я витираю. Якийсь, ніби мука якась. Так, далі йдемо. По пошкодженням давайте пройдемось. Оп! Що у нас тут? У нас нема бамперу, нема фар, капот трохи зам'ятий. Зам'ятий сам носик. Можливо, навіть міняти не прийдеться. Просто носик вирівняємо. З точки зору водія виглядає це ось так. Сідаєте, і вас тут зустрічає. Не буду торкатись, тут все сенсорне. І ось ця ніша. Ну ось так. І світла, світла стеля, шторки позаду. І проекція, але її не видно, тому що заглушена машина. Так, під капотик давай зазирнемо. Капотик у нас тут відкривається якось. Ось так, а ну підніми капот. О. Ага, ну опору, скоріш за все, замінити. Хоча вона ціла, тримає, але хрустить. А, якийсь техаський пил. Хімчистка, підкапотки. Відмити потрібно точно на 100%. Радіатори цілі. Підсилювач цілий. Ну, фар не вистачає. Фар в салоні не було, да? Немає фар в салоні. Позаду що у нас тут? Так. Це полік. А це сідушки. Ну да, фар нема. І задній клімат, до речі, повноцінний, можливо, навіть з вентиляцією. Да, бо перфоровані, бачите, сидіння, можливо, навіть з вентиляцією, не тільки з підігрівом. Так, добре. В принципі, машину зустріли. Йдемо до наступної. Та у нас теж цікава. Це 19-го року в S-Line, а ця вже 21-го. Дім, я ставлю, що вона як краще, ніж Toyota, вона заведеться самостійно. А Діма каже, що ні. Дім, що ти скажеш?
Та вона не потрібно прикурювати. Зараз поставимо клему. А клему ти не накинув, да? Що там? Готовий? Так, момент істини. Приборочка-то загорілась.
Балони, Дімон.
Так, момент істини. Я ж казав, що заведеться.
Дімон, ти мастер, Діма.
Діма, Діма, ти молодець. Тут бампер ще. До речі, ця тут чорна стеля. Мені це більше подобається. Коли темний салон і темна стеля. Так, дзеркала поставив на місце. Одне було, одне відламане трохи. Ну, воно видно. Що у нас тут? Коврики всі на місці, бумажки всі на місці. Ой, дерево яке гарне оце. А, так це дерево. Я думав, воно спочатку на сонці не схоже. Це прям дерево і воно коричневе. От на відео прям видно. Але вживу на сонці ніби воно прям світло-світло. Точніше, в колір, ну, чорний. Виглядає непогано. Ай, молодець! Ай, молодець який! Так, давайте порівняємо. Це дві Audi A6 C8. Це 19-го, це 21-го. Але це комплектація Prestige, а це трошки попроще. Преміум плюс або преміум, щось таке. В будь-якому разі і пошкодження у нас схожі, але тільки з інших сторін. Зад і перед. Тут у нас, ну давайте те, що я вже побачив. Тут у нас немає ніяких приводів багажника. Тут у нас все на електриці. Електропривід. В багажнику одразу тут є сабвуфер, а там немає його. Тобто тут у нас пустовенько. Ну, ось бачите, і ліхтар лежить один задній. Так, закриваємо і йдемо в салон. Електропривід у нас руля, керма точніше. І я хотів побачити, тут у нас є вентиляція сидінь, приборки однакові, абсолютно, кермо однакове. Тут є проекція, там немає проекції. Тут є у нас, ну, в принципі, і там, і там, по-моєму, камери 360. Але позаду клімата, точніше, позаду у нас є, блін, да! Тут у нас вентиляція заднього ряду. Ви уявляєте це? І повноцінний клімат. Ось так це виглядає. Давайте відкинемо. Люк є, ліхтарі, шторки, як ми бачимо, ось такі. Ну і, звісно, акустика. В більш гарних комплектаціях в неї гарна акустика. Тут у нас піщалки, тут низькочастотний, музика Bang Olufsen. Ну, пошкодження, по-моєму, я вже показував вам. Дерево трохи різне. Тут у нас така коричнева більш структура, там більш така темна. А, ну і вентиляція передніх сидінь, звісно. Тут є, там нема. Хоча салон теж той потрібно показати.
І ключі, до речі, трохи відрізняються. Це від цієї попередньої, а це глянцевий ось такий. Заліземо в цю. Одразу бачимо, що тут навіть сідушки без перфорованої шкіри. Ну і, звісно, вентиляції нема. Є підігріви, є такий самий клімат, таке саме кермо. Нема проекції. Хоча цей салон мені більше подобається, тому що тут чорна шкіра. І давайте, знаєте, тут я знайшов таку прайс-ліст, коли люди купляли в 2021 році, машина коштувала 60 тисяч доларів, це без податків і страхових так. Просто за саму машину і комплектацію. 54 900 вона база цієї там 45 TFSI коштувала. І доп опцій на там 5 тисяч доларів, да, виходить. Black Interior, тобто це 1500, Sport Package, BM Rims, Black Rims, коротше, Model Badge. Коротше, якісь там доп опції невеличкі. На 5 тисяч доларів назбирались. Давайте під капотку глянемо. Ту ми вже дивились. Що нас зустрічає тут? Ну, ось такий. Купили ми її, зараз скажу. Ту ми купили за 16 800 на аукціоні виграли. Це трьохлітрова. А цю виграли за 26 100. І це у нас двохлітрова. На повному приводі 45 TFSI цей двигун. Не знаю. Скажіть, яку б ви обрали, це 35 тисяч миль, це 25 тисяч миль, на 10 тисяч миль менше, але це 21-го року. Тобто вона молодша. Ну і ударчик в неї позаду. Не знаю, оберіть, яка краще, що ви думаєте про ці взагалі машини. Бо я б, наприклад, взяв би, напевно, оцю. Бо комплектація підкупає і трьохлітровий двигун. До речі, витрата пального. Ще один момент. Тут у нас 10 літрів була за 952 години. А тут у нас... О, покажи. А, ні, це тут 10,2 за 952 години, переплутав. А тут у нас... Бо це ж 3 літра, повинно більше їсти, по ідеї. А тут виходить 10,2. По-моєму, однаково ж. Там теж 10,2. Тобто виходить, що витрата пального взагалі однакова. Ну це надовго. Тут 1200 годин вона проїхала, 53 тисячі кілометрів.
Ну, может, на той наваливали просто.
А ця... Це тут 63 тисячі кілометрів в кілометрах. Не знаю. Ні, можливо, через те, що все ж таки їздять на дальняк, і на дальняк сильної різниці між 2 літрів і 3 немає.
Ось така історія. Така цікава математика. Ну і тут теж однаково, 10,2 за 952 години. Там 1200, 41 тисячу кілометрів наїздили. Зараз витратою пального 10,2. Ось така історія. Ну і все. Машинка на станцію, пошкодження в неї. А я не знаю, показував задні пошкодження чи ні. Бо тут що видно? Видно, в принципі, те, що і було на аукціоні. Є, ну, звісно, і буде детальна дефектовка, буде зрозуміло. Підсилювач під заміну, задню крилишко, скоріш за все, я не знаю, рівняти, різати, щось будуть вирішувати. Та й все, тільки ліва частина. Ляда. Ляда постраждала? Постраждала. Ну да, її теж замінити. Тобто машина на ходу абсолютно жива, ціла. Сів, поїхав. Ну, хіба що візуально, да, ДТП, сліди ДТП потрібно вирівняти. В принципі, непогані варіанти. А хоча мені біла більш подобається, а ви пишіть, яку б ви обрали. Все. Ну і, звісно, Мерседес краще. А ви ще не бачили, напевно, да, Мерседес? Давайте я вам покажу. Бо це техніка взагалі іншого рівня. Да? Таку ось привезли. Кришечки. Це вам не хухри-мухри. Тут вентиляція, все зонно. Хіба що запустити щось не вийшло. Коротше, в Тіктоці побачите, як ми його згружали. Цікаво було. А це точно не ТЦК.
Не, это.
На природу поїдемо. Давайте, хлопці, Діма, залазь, на природу поїдемо. А, ладно.
Кстати, в натуре надо залезть реально.
Все.